десятого лютого співробітники сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків Слов'янського міськвідділу міліції затримали сорокаоднолітнього безробітного. В будинку чоловіка правоохоронці вилучили сто вісім кілограмів марихуани. За експертною оцінкою, на чорному ринку вартість вилученої наркотичної речовини складає майже десять мільйонів гривень. Зловмисник зберігав марихуану в тридцяти двох мішках.
Примерно в ноябре месяце две тысячи десятого года от источника оперативной информации поступили сведения о том, что некий гражданин, назовем его гражданин Н, э, занимается э, незаконной перевозкой и сбытом наркотического средства каннабис. Э, В ходе проведения осмотра э, по месту регистрации в- было обнаружено и изъято, м, как у- на данный момент уже известно, изнач- вещество растительного происхождения, изъятое в ходе осмотра, э, является особо опасным наркотическим средством каннабис.
За оперативними даними, чоловік не тільки зберігав та торгував канабісом, а й сам його вирощував в одному з населених пунктів Слов'янського району.
В Славянском районе, где он зарегистрирован, в этой Ореховатке, он же ж просто-напросто там выращивал, там сушил с этого села, перевозил в город Славянск и здесь уже занимался непосредственным распос- распространением.
Проти затриманого порушено карну справу. Раніше чолов'яга вже мав проблеми з законом. Він відсидів за нанесення тяжких тілесних ушкоджень.
Будет, я так думаю, переквалификация статьи триста седьмой на часть третью, скорее всего. И э, будет э, дополнительные эпизоды, то есть э, то, что он изготавливал, то, что он э, хранение в особо крупном размере, это тоже это триста девятая статья, часть третья. То есть у него идет все в довольно-таки усугубленном состоянии.
Цього разу чоловік відправиться за ґрати на доволі тривалий строк, а вилучена наркотична речовина після рішення суду буде знищена.